Вода ще холодна, але Одеса готується до купального сезону. Водолази обстежують дно і шукають предмети, які можуть нести загрозу для відпочиваючих, для їх життя та здоров'я. Перед літом фахівці рятувально-водолазної служби перевіряють плавзасоби і обстежують підводну частину пірсів, хвилеломів і пляжу.
Що саме цікаве такого було ну, це кусочки обшивки шахеда були. Ну, там написано «Герань 2», вот таке.
Окрім специфічних воєнних знахідок, водолази витягують бите скло, пляшки і залізні банки, деталі човнів і ще багато чого з мирного життя відпочивальників.
Гумовий чобіток. Зовсім новий. Це сітка рибальська. І тут людина може запутатися там і отримати якісь травми. А найголовніше, от у цю сітку запутуються различні мелкі предмети, які акумулюються в цьому місці і дуже є травма небезпечна.
Після тривалого перебування під водою такі предмети буквально обліплені мікроорганізмами. Якщо ними поранитись, кажуть водолази, решту відпочинку можна замість морського узбережжя провести в лікарні. Напередодні місто заявило про необхідність обстеження перед сезоном близько 10 комунальних пляжів. Які з них відкриються, ще невідомо. Рішення про це прийматимуть в Одеській обласній військовій адміністрації. Але хто пильнуватиме всі інші, куди люди прийдуть попри статус «зачинено»?
Будемо патрулювати постійно теж.
Це поверхню патрулювати, да? Дно не обстежують.
Буде обстежувати. Теж буде обстежувати. Там будуть люди, ми будемо обстежувати.
Проте досвід минулого літа показав, закриті, але переповнені пляжі ніхто не досліджував і не патрулював. І гучномовців, що попереджають про тривогу, там також не було чутно. Надія Панкратова, Олег Шпак, Перший міський.